Дивовижної краси і порядку село Чаплинка знаходиться на самому краю Черкаської області. По-європейськи чисте і охайне місце, де всі люди живуть за принципами здорового способу існування. А ще це найспортивніше село. Хоча так було не завжди. Спортивний зал у Чаплинці запрацював останніх півроку, а до того було по-різному. Дорослі тренувались у сусідньому селі на Київщині. Діти в теплий період теж туди їздили на заняття. А взимку займались шахами та шашками. Хоча будівля спортивного залу в селі була вже 9 років, але недобудована і поступово руйнувалась. Приміщення належало школі. Однак освітяни не змогли завершити будівництво зали за браком коштів.
Ну, я сам із школи займався спортом, чемпіон області по футболу. І за обласну команду граю, на Київ грав, коротше. А так, то спортзал, от коли я почав працювати в сільській раді, то це у нас був такий об'єкт, що потрібно було зробити, тому що бари у нас, магазини закриваються, у нас такого немає. Клуби ми не відкриваємо теж, сільська рада так проти цього поки, а то ця війна йде, то такі. І вирішили, що краще зробити об'єкт такий, що діти будуть займатися. Люди ходять сюди на 7 годин вечора, сходяться старше покоління, на 5 годин сходяться школярі, дітвора, займаються. Ми, відколи зробили його, поставили на баланс сільської ради. Також найняли сюди, у нас займається тренер тут із дітьми, приїжджає з другого села. І так сіли на сесії сільської ради, ми вирішили, що краще дійсно, щоб був спортзал зроблений, а не дискотеки, бари, щоб менше, лучше хай спортом займаються люди, чим будуть сидіти, ці п'янки, це все нам не треба. Тому що ви ж бачите, що село прибране, чисто, ні бутилок, ніде нічого немає. Всі люди вечором собі в спортзалі, і пенсіонери бува заходять, і кому там вдома нема що робити, приходять подивитися. Є людям чим зайнятися вже, можна так сказати, зимою, в зимнє время, і зараз він працює ось. Взагалі практично всі кошти були вкладені від урожаю, але допомогу також надавали, у нас тут спілка тримає ставок. Вони допомагали побудувати нам кочегарку, виділили кошти на блоки, на покриття, наче на кочегарку, на цемент. Це виділяли спілка рибаків. Тут у нас в районі існує вона. Громада долучилася до будівництва спортзалу, і з громади ми тоді назбирали буквально за 2-3 дня, бо вже покриття було заказано і хотілося наче продемонструвати, що громада теж задіяна в цьому, то 3 тисячі гривень ми назбирали з громади. Підприємці допомогли, там більші суми давали, а такі мешканці, то хто скільки міг, 10-20 гривень скидалися. Люди показали, що дійсно їм треба цей спортзал.
Можна було б і далі розводити руками, мовляв, коштів немає. Нічого не вдієш, але сільська громада вирішила поступити по-іншому. Звернулась до місцевого агровиробника, заручилась підтримкою. Пройшлись селом, назбирали певну кількість коштів. Домовились спільними зусиллями взятись до роботи щодо відбудови приміщення, введення його в експлуатацію. Отже, на все про все коштів було. Майже 200 тисяч гривень від благодійного фонду «Урожай громаді», 3 тисячі від селян. Решту допомогли спілка місцевих рибаків та самі селяни закотили рукава і стали до праці. Як колись у давнину, гуртом. Працювали дорослі й діти, старі й малі. Всім хотілося швидше завершити роботи і почати тренування. Процес був нелегким, та й матеріали доводилось завозити здалеку.
Побудована 9 років тому. Була вона на збереженні у школі, у відділі освіти, але так за браком коштів на освіту вона, ну, мало їй приділялося уваги, не отоплювалася, внаслідок чого поруйнувалися стіни, підлога погнила, зіпсувалася. Прийшлося все відновлювати своїми цими силами. Але завдяки урожаю і підтримці обласного нашого депутата Павличука Володимира Миколайовича, при великій підтримці сільського голови Виноградової Валентини Васильівни, багато роботи було зроблено на одному ентузіазмі. Це в основному виконували ці роботи наші хлопці, члени футбольної команди, які на добровільних началах все позабетонували, більше 100 тонн бетону на пол, положили напольне і зробили дуже багато облицювальних, покрасочних робіт. Ну, дуже вклали великі зусилля на те, щоб відновити цю споруду. Ми були ініціатором із нас, ну, з колишнім директором Рудишиним Вадимом Костянтиновичем, були застрельщиками створення спартакіади, щоб для проведення змагань. Не тільки щоб люди займалися роботою, а в вільний час, щоб вони могли, так само як у зимовий час є якийсь продих, щоб вони могли займатися спортом. Цю ініціативу зразу сприйняв наш керівник, генеральний директор Васецький Олег Володимирович, і от тоді вже у нас кожен рік проводиться спартакіада врожаю. Саме завдяки врожаю ми відбудували оцей спортивний комплекс, що зараз є, і наші діти і дорослі мають право займатися спортом. То ця споруда не в кожному селі таке є, це, можна сказати, що подарок. Ну, це завдяки тому, що наш генеральний директор Олег Володимир Васецький приділяє цьому дуже велику увагу, заботу про людей, які працюють на полях, на фермах.
Саме в сільському господарстві. І діти здатні наші зараз тут займатися спортом не тільки у всеурочний час, а й після закінчення навчального процесу, в вечірні години.
Відновлення будівлі для занять спортом виявилось серйозним випробуванням на згуртованість та працьовитість Чаплинської громади. В приміщенні знаходиться футбольне, волейбольне поле, тренажерна зала, тенісна зала, роздягальні, душ. Словом, обладнали за всіма вимогами.
Як давно ви граєте в спортивному залі?
Ще з зими, ну, з кінця зими.
Ага. Чим ви займаєтеся в спортивному залі?
<clears throat> Ну, гуляємо в футбол, там тренування всякі, да.
Ага. Відтоді, як відкрився у вас спортивний зал, ваше життя стало набагато веселіше, напевно?
Ну да.
Да.
А до цього де ви займалися? Дома на печі сиділи чи як?
Ну, я їздив в Боярський спортзал, це
Та ти що? А скільки ж кілометрів ти їздив?
ну, 4. Це недалеко.
А ти?
Я вдома сидів.
Отож. А тепер є можливість займатися в спортивному залі. Яких успіхів вже досягли у футболі?
Ну,
Скільки забитих м'ячів не рахував? Голів?
я не вважаю.
Багато, мабуть, да? А в тебе?
Ну да.
Я теж не вважаю.
Ну, а які спортивні рекорди ви вважаєте за оцих півроку, що ви з зими займаєтеся? Ви стали набагато підтягнутішими, стрункішими, м'язи у вас накачалися.
Ну так. Ну да, накачали м'язи. І так, наче все.
Може, підросли?
Та ні, ну, з початку зими та навряд би ми підросли.
Не вспіла ще. Не вспіла ще.
Ага. Ви знаєте, хто вам допоміг відбудувати цей спортивний зал?
Мгм. Хто нам поміг?
Ну, місцеве, напевно, господарство.
Ну да, і компанія «Урожай» помогла
Ну да.
Дуже добре, що ви знаєте.
з покриттям.
Допомогли, да?
Да.
А ви ще самі особисто робили, коли ремонтували це приміщення?
Розгружали покриття.
Да, розгружали ці резину. Плити, да.
Ну, а тепер гарно по ній бігати?
Ну да.
Да.
Кросівки не стираються, буци?
Ні.
Нормально. Скільки у вас дітей тут займається? От скільки класів, скільки в загальному дітей займається?
По-різному, то 30, то 20 приходить.
Угу. Ну, тобто діти не сачкують, самі йдуть з бажанням.
Да, ти ходять сюди. Гулять.
Ну що ж, успіхів вам, хлопці. Будете футболістами? Яка майбутня професія? Вже задумувались?
Та ще ні. Ну, не оприділився.
А ти?
Я ще теж ні.
Але в усякому випадку, я думаю, що спорт не завадить.
Ну да, ми теж так думаємо.
Тепер діти займаються фізкультурою на уроках, тренуються та змагаються після шкільних занять, а ввечері у залі займаються дорослі. Старенькі ж приходять подивитись на гру та повболівати за своїх спортивних односельців.
Основним напрямком роботи органів місцевого самоврядування можна назвати і підтримка фізкультури і спорту на селі. Це на даний час, так як ні коштів на це немає ні у обласному бюджеті, ні в районному, ні в сільському, тобто коштів у місцевих бюджетах на фінансування розвитку фізкультури і спорту на селі практично немає. І ця галузь фінансується за залишковим принципом. У селі Чаплинка можна назвати це як прикладом для інших сільських рад, що відбудовано приміщення спортивного залу. У ремонті даного закладу приймали участь як і жителі села Чаплинка, які доклали чимало зусиль для вирішення даної питання. Фінансові питання вирішувались ТОВ НВФ «Урожай», це великим агрохолдингом, який орендує землі на території Чаплинської сільської ради. Так було побудовано приміщення котельні, було придбано близько 55 тисяч котел на твердому паливі для опалювання приміщення спортивного залу. Також було придбано напольне покриття спортивне в районі близько 80 тисяч для того, щоб облаштувати пол у даному приміщенні. Також система опалення, придбання циркуляційного насосу було теж витрачено близько 32 тисяч. Взагалі, левову частку коштів уклало ТОВ НВФ «Урожай», і завдяки тому, що вдалося зекономити певні витрати за рахунок того, що місцеві жителі приймали активну участь у ремонтних роботах даного приміщення.
Так Чаплинка і стала найспортивнішим селом. Тут багато років тому «Урожай» започаткував на своїй філії спартакіаду серед працівників. Результат перевищив очікування. Відтоді спартакіада проходить в обласному центрі в палаці спорту «Будівельник». І в ній беруть участь усі філії фірми. До речі, цього року команда Лисянської філії в загальному заліку була найкращою. Наявність власного спортивного залу та постійні тренування в ньому зіграли в цьому далеко не останню роль.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.